Реалізувати себе професійно можна і без стартового капіталу. Компанія Forex M M C S Group пропонує своїм клієнтам спосіб заробити з нуля за допомогою ексклюзивних безкоштовних турів. Участь у них може взяти кожен, хто пройшов короткий процес реєстрації на сайті фірми. Гроші, які виграють учасники, компанія виплачує з власного рахунку.
Человек, не внося средств, может принять участие. Если он побеждает, он получает банк. Банк формирует сама компания Forex M M C S Group. То есть человеку нет необходимости вносить ни цента, он не платит никакую комиссию.
Суть турніру – за певний відрізок часу стати найуспішнішим у цьому змаганні. До того ж, втрати, яких може зазнати учасник, віртуальні, а ось виграш – це вже реальні гроші, які переможець зможе витратити на свій розсуд.
Это единственная компания, которая предлагает а, такие турниры. А, Без каких-то финансовых вложений а, я могу получить реальные живые деньги. Попробовал, выиграл свои первые сто долларов.
Проведення турніру відбувається на окремому рахунку компанії. Це дозволяє виконувати операції з купівлі-продажу валюти максимально швидко. За більш детальною інформацією можна звернутися до служби підтримки на сайті чи телефоном. У столиці працює консультаційний центр.